Прошу коротко перші емоції та коментарі в сьогоднішньому поєдинку.
Ну, емоції позитивні, оскільки ми сьогодні в Заліщиках перемогли, здобули три очки. Тому і, тому і є позитивні емоції. Щодо самої гри, <clears throat> ну, мені здається, що перемога, як то кажуть, заслужена. Наша команда зіграла, хлопці зіграли, в принципі, дуже якісно в плані організації гри, дисципліни на футбольному полі. Не було розривів між лініями, що, ну, давало нам перевагу сьогодні. Створили свої моменти, реалізували їх і довели, в принципі, нелегку гру, а досить важку гру до логічного завершення в нашу користь.
Прошу коротко перші емоції та коментарі в сьогоднішньому поєдинку.
Як на мене, хороша гра Дністра до пропущеного гола. Гол пропущений в кінці першого тайму, також на початку другого. Прості помилки при стандартах звели на нівець всі зусилля, які були до того. Фарту не було, але все на фарт не зіпреш. Заслужена, виходить, після того, як рахунок став два нуль, перемога Агрона. Хоча до того, я вважаю, що ми грали краще.
Дякую.